А далі ми розкажемо про місце, куди з фронту потрапляють наші поранені бійці. Найбільший медичний об'єкт Сходу, всім відома лікарня Мечникова у Дніпрі. Операційні там працюють двадцять чотири на сім, а потік постраждалих і військових, і цивільних не припиняється. Більше про роботу медиків розкажуть наші колеги із Ер Бе Ка Україна.
Дніпро, лікарня Мечникова. У приймальне відділення під'їжджає швидка, з неї одного за одним виносять трьох поранених. Їх швидко перекладають на каталки та везуть на огляд.
Поранення в них тяжкі, просто стан в них, ну, будемо казати так, середнього ступеню, тому що вони в свідомості.
А за кілька хвилин поранених бійців відправляють в операційну. І так двадцять чотири на сім. Це конвеєр, який не зупиняється. Тим часом у центрі інтенсивної терапії відносний спокій. Лікарняну тишу переривають хіба звуки медичних приладів. До однієї з палат із спеціальним апаратом заходить анестезіологиня Злата. Лікарка має поставити блокаду пацієнту.
Ми виключимо окремо больову чутливість для цієї кінцівки. Це малотравматична неінвазивна методика. Ми зробимо під контролем У З Д, що збільшує точність проведення процедури.
Зміна Злати почалася кілька годин тому і закінчиться лише зранку наступного дня. До такого режиму роботи вона вже звикла. На початку двадцять другого працювала у Самарівській лікарні, а вже рік тут, у Мечникова.
Найважче, мабуть, в нашій роботі це саме складність цих поранень. Більше вражається саме ем, різнобічність поранень одночасно у одного пацієнта. Тобто кількість сегментів, які уражені одночасно. Це і голова, і грудна клітина, і черевна порожнина, і кінцівки можуть бути у одного пацієнта уражені одночасно.
На одному з ліжок на перев'язку чекає військовий. Ми не показуємо його обличчя і не називаємо імені, оскільки рідні досі не знають про його поранення.
Мати, сестра, племянник, але не знають, що я тут. Ну, потім, коли протези вже будуть, тоді. А так, я не хочу травмувати їх зовсім.
Боєць служив на Сіверському напрямку. Під час виходу на позицію підірвався разом із побратимами.
Що взірвалося, невідомо, тому що було вночі. Ампутація ноги, ампутація руки. Перше, дуже серйозне поранення.
Характер поранень наших бійців змінюється постійно, каже гендиректор лікарні Сергій Риженко. Зрештою, як і характер самої війни.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році було шістдесят відсотків кульових травм, то зараз відсоток півтора. В основному мінно-вибухові травми, це еф пі ві-дрони, це Ракетні вибухи, авіабомби, ну і міни, на яких кожного дня майже підриваються наші захисники і цивільні люди. На жаль, багато зараз страждає цивільних, які живуть поряд з лінією фронту.
Серед пацієнток лікарні Аліна, їй двадцять два роки, і вона чекає на дитину. Кілька днів тому Аліна з чоловіком їхали на планове У З Д з Херсонщини у Кривий Ріг, коли на трасі їхнє авто атакував еф пі ві-дрон. Її історія вразила навіть головного лікаря. З горла молодої жінки дістали уламок більше сантиметра.
Ну, я кликала на допомогу, бо там неподалік був блокпост, але, я так розумію, нікого там не було. І побачили машину, цивільні їхали.
Спершу Аліну і чоловіка довезли до найближчої лікарні, але поранення виявилося складнішим, ніж очікували, тож швидка привезла у Мечнікова.
Нестандартне поранення в плані того, що е, складна траєкторія уламку, уламок досить великий, який зупинився е, по, поблизу під'язикової кістки. Уламок був поблизу дихальних шляхів, і ми е, переживали за те, щоб не було набряку і не довелося робити додаткові втручання для забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Та зрештою операція пройшла успішно. Аліна відновлюється і чекає на появу синочка. Лікарня імені Мечнікова – це головний медичний хаб прифронтової України. За одинадцять років війни тут прийняли понад п'ятдесят тисяч поранених – і військових, і цивільних.
Основний склад працює цілодобово. п'ятдесят-сто операцій кожного дня, тільки військовим. Лікарі, молоді лікарі, які пройшли повномасштабну війну, вони сьогодні показують нашим іноземним колегам, як треба оперувати, професорам, фахівцям, які мають наукові ступені, тому що вони це побачили і зробили по тисячу разів.
У битві за людське життя, яку тут не мають права програти. Владислава Підлісна, Дмитро Семенюк. Спеціально для «Ми Україна». Марафон. Єдині новини.